Привіт! Якщо ти приїхав до Польщі по біометричному паспорту, то обов'язково додивися це відео до кінця, щоб не отримати депортації. Якщо ви приїхали до Польщі по біометричному паспорту, це означає, що на даний момент у вас було при перетині кордону робоче запрошення. Але робочі запрошення можуть бути різними, а саме сезонне запрошення, воєвудське запрошення, піврічне запрошення на сто вісімдесят днів і також може бути і на дев'яносто днів запрошення під біометричний паспорт. Але є деякі відмінності, а саме те, що якщо ви, наприклад, в'їхали по біометричному паспорту і неважливо, наскільки часу у вас запрошення, чи на десять днів було, чи на дев'яносто, чи на сто вісімдесят, або ж на триста шістдесят у випадку із воєвудським запрошенням, то це означає, що ви все одно не можете перебувати в Польщі по біометричному паспорту більше як дев'яносто днів. Якщо у вас роботодавець буде переконувати, що ви можете перебувати в Польщі більше як дев'яносто днів, тоді він вас обдурює. Перевірити це дуже просто, зателефонувавши до Страж Гранічної Польщі або ж перевірити на офіційному сайті gov крапка p l, де описано чітко про те, що лише особам продовжується побит по біометричному паспорту, які в'їхали до чотирнадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Тому всім тим, хто приїхав до Польщі по біометричному паспорту, я рекомендую на вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий день в крайньому випадку виїхати з Польщі. Якщо ви хоча б на п'ять хвилин спізнитеся до дванадцятої години ночі і вже буде дев'яностий день, ви отримаєте заборону в'їзду на територію Шенгенської зони. Ви скажете, ти говориш неправду, і я пробув тут п'ять місяців по біометричному паспорту і заїхав після карантину. Я скажу, у рідкісних випадках страж гранічна, тобто прикордонник, може вам не поставити депортацію. Чому він цього не робить? Це залежить від того, чи знає він закони, чи він їх не знає. І деякі прикордонники просто думають, що біометричні паспорти також продовжені. Тому вибір за вами. А що ж потрібно для того, щоб залишитися більше як дев'яносто днів по біометричному паспорті? Друзі, якщо ви працюєте офіційно, то ви можете податися на карту побиту, тимчасового побиту від вашого роботодавця, тобто від вашої роботи, на якій ви працюєте. І таким чином ви зможете продовжити легальний побит. Якщо, не дай Бог, ви захочете поїхати додому і не, не, не будете більше працювати в цього роботодавця, То обов'язково рекомендую вам написати до того уже, до куди ви подавалися на карту, одволання на карту часового побиту. Це буде відмовою від карти побиту. Це робиться, друзі, для того, щоб в майбутньому ви змогли без проблем відкрити робочу візу. Я неодноразово останнім часом зустрічав такі питання, чому мені не відкрили візу, адже я подався на карту побиту і мені прийшла відмова саме через те, що в мене карта не анульована. Сподіваюсь, друзі, що я зміг поділитися з вами корисною інформацією. Також, якщо у вас залишилися запитання, ви можете їх написати в коментарях під цим відео. Також, якщо вам трапився недобросовісний роботодавець, ви можете описати його в коментарях під цим відео. Ну і інші історії із вашої практики, які б могли пригодитися нашим заробітчанам на території Польщі, ну і інших країн, де ви працювали, за що всі ми будемо дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.